Всім привіт друзям, гостям мого каналу, підписникам. Там багато мене хто питав про мой саморобний інкубатор, який я робив. Там на каналі є відео, я знімав. Ось. Е, хочу сказати, що за год експлуатації цього інкубатора е, всього-навсього у ньому виявився тільки один мінус. І мінус цей, скажімо так, виявився у наших лотках для яєць. Ось. В, ну, хороша виводимость, скажімо, складала в ньому десь приблизно від сімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків. От, він себе добре зарекомендував. Ну, ось, волога теж добре в ньому держалась все. Ну, зараз покажу його, в якому він зараз стані. Хто не бачив, ось, подивіться. Робили ми його із нашого холодильника. У нас був двокамерний холодильник, ми його розрізали наполовину. З одної половини ми зробили коптилку холодного копчення, а з другої ми зробили інкубатора. Для нас його хватає, для нашого обсягу. Ну, так як ми займаємося інкубацією, там колись займалися перепелів, бройлерів посезонно, нам його цілком хватає. Ну, зараз я вам покажу його. Ось наш інкубатор, я його запустив, зараз провіряю. Ну ось такі от. Це наш пульт управління. Тут стоїть у нас вологометр один, тут от другий. О, там ще впали такі саме китайські є два градусники контролю температури яйця. Оці проводи заходять. Це отвори для водо воздухообміна. І внизу там ще ось. Вибачаємося. Ось є такі, регулюється. Ну, от, температура набирається поки що. Так, зараз виключу вентилятор, бо він шумить. От відкриємо, зараз вам покажу. Ось так. Ще, правда, хотіли зробити ми переворот автоматичний, але поки що у нас переворот ось так от, рукою, таким рычагом. Ось, от, отак от. Так, що по поводу лотків. От. Така от зроблені такі качелі. Обклеєно все теплоізолом. І хто слідкував за нами, хто знає, що у нас були в ньому ось такі, достану, ось такі лоточки для яїць, е, тобто з дерев'яним бортиком. І все-таки за год м, експлуатації все порозсихалося, покривіло, бачите, порозлазилося. Ось, і я вирішив справити це цей мінус, що я вам говорив за цей мінус. Я вирішив це все справити. І зараз я вам, от вже верхній у нас саме менший, виходить, тут, тут цей лоток два, нижній у нас стандартні. Ось з такого уголочка я зробив, поміняв лоток. Ось один такий. Плюс того, що я уменшив, скажімо так, уменшив бортика, ось, ось тут. О, став більше угол, угол перевороту. Бачите? Достав більше угол перевороту. Тепер зараз вам йому ще покажу другого, як я переробив. Вже у нас зараз перший був трохи важкувато, поки переробили, а зараз у нас все поїде по шаблону. Ось. Ось такі, бачите. Це у нас тут все пінопласти. Всякі ті, ті, що, скажімо, я подлажую під яйце, коли лупиться. Ось, отак от. Бачите? Ось, зробив з такого бортика. Все на закльобочках, сіточка всередині. Ну, і от, обігрівається он наш інкубатор трьома лампочками. Ну, його вполне хватає і дві лампочки, але третю я ставлю, типу, як дежурну, якщо перегорає якась із цих двох, це типу, як е, йде до, допоміжна. Там лампочки у нас стоять по шістдесят ватт, дві штучки, а оця лампочка у нас стоїть сорок ватт. Це, типу, я ж говорю, як допоміжна. От, є ось, бачите, шланг для того, щоб не відкривавши інкубатор, можна було доливати воду у інкубатор. Ну, ось стоїть такий мощний он вентилятор. Все на пульту. Вибачаюся. Трошки лоточки нагнулися більш чим треба. От зараз включу. Ось, бачите, як воздух ганяє. Трохи шумно, конечно, ну нічого. Ось. І так от. Ось такий у нас саморобний інкубатор. Кому цікаво, питайте в коментах, пишіть, розкажу розміри, з ним все покажу. Ну, ось. Так що. Це що у нас залишилося, ще зробити ще одного ось такого лоточка. І все. І наш інкубатор до сезону.
Ось. До сезону готові. Оце, я ж кажу, оце все і мінус, який за це всей, всей період, що ми інкубірували, себе проявив. Ось. Тут уже це стекло сам вирізав. От, для стекло поставив для того, щоб можна було добре дивитися. Ось такий у нас інкубатор. Ну, це буквально час, година часу займе, щоб зробити цього лотка. У нас шаблончики є, ми ріжемо, гнемо зразу, закльопуємо і робимо. І будемо скоро заложувати сюди. От, перше інкубаційне яйцо. Це я хочу ще в цьому році проінкубувати голошийку для себе. Ну і ще, може, побачимо, може ще щось якісь, чи Грізбар, чи Ломан Вайт, чи Ломан, Ломан Браун, бо більше всього Ломан Вайт я не хочу. Ну, коротше, якщо вам цікаво, я скажу, залишайтесь на каналі, слідкуйте, я буду все знімати, все показувати вам. Ну, от. Так що, кому цікаво по інкубатору, питайте. Ну от, все розкажу. Терморегулятор у мене стоїть ес те це тисяча. Це такі вже, він стоїть не перший год, не на першому інкубаторі. Я на продажу багато таких їх ставив на таких інкубаторах, вони себе рекомендують дуже добре. От. Так що, ну, отак от. Все, кому цікаво. Слідкуйте. Всім пока. Всім удачі. І всім удачних інкубацій.